Одного дня учень Петро гордо заявив Ісусу: «Навіть якщо всі зречуться тебе, я ніколи не зречусь». Ісус знав, що Петро був упевненим у собі, але застеріг його, що скоро, перед тим як півень заспіває, Петро зречеться його тричі. Петро, звичайно, не повірив цьому. Як він узагалі міг учинити щось подібне? Невдовзі після цього Ісуса схопили та відвели до первосвященника. І Петро пішов услід, таємно приєднався до юрби, що зібралася на дворі, і зробив це дуже тихо, щоб його не спіймали. Що ж, але дівчина помітила Петра й упізнала. «Ти був з Ісусом!» «Ой-ой, ні, неправда. Я не знаю, про що ти говориш». Через деякий час інша служниця сказала присутнім: «Цей чоловік теж був з Ісусом». Петро захвилювався і знову заперечив це. Тепер Петро злякався. Він хотів, щоб люди не впізнавали його, але це трапилося знову. Деякі сказали: «Та ти справді один із них, бо й мова твоя викриває тебе». Що ж, Петро почав клястися та присягати, кажучи: «Я не знаю цього чоловіка!» Раптом Петро згадав Ісусові слова й утік геть. І Господа, якого він зрікся, скоро розіп'яли на хресті. Утім, тут наша історія не завершується.
Бач, Ісус ніколи не відмовлявся від Петра. Після свого Воскресіння Ісус був на березі озера, знаходячись там з деякими учнями разом з Петром. Ісус не нехтував ним. Натомість Він спитав Петра тричі: «Петре, чи ти любиш мене?» Щоразу Петро відповідав: «Так, Господи, Ти знаєш, що я люблю Тебе». Ісус відповідав: «Паси моїх овець». Ісус любив Петра. І хоча Петро не був досконалим, Ісус знав, що Петро справді хоче слідувати за ним. І Петро більше ніколи не зрікався Ісуса знову.